Я грав в Minecraft до третьої години ночі, і зараз ти зможеш побачити нову серію нескінченного виживання, особливістю якого є просто нескінченна кількість життів, не те, що цей ваш лоховський хардкор, де ти вмер і все, кирдик починає записувати заново. І в цьому відео я нарешті вибрався з низів цього світу Майнкрафту, здобув перші ресурси, виніс з печер двісті сорок три кілограми заліза, напхав повні кармани діамантів, скрафтив свій перший залізний сет, знайшов перше селище, збудував перший дім, поняв, що він лоховський, зніс його нафіг і збудував крутий перший дім. Йо, я знову тут, я знову з тобою в Майнкрафті. Прикольно, класно, скажи. Ми повернулися, настав ранок, давай добудемо трошки початкових ресурсів. У мене вже от є вугілля, у мене є факели, у мене вже стоїть пічка, пічка смажить предмети. Зараз ми добудемо початкових ресурсів і інструментів, їжі трошечки, заліза. Я тобі покажу зараз швидку нарізку під музику і продовжимо. І перше, що я зробив, це пішов рубати квадратні дерева, попутно рубаючи сокирою всіх, кого можна з'їсти. Влаштував біля води свою мікробазу, де закинув смажитись всіх жертв попереднього дійства, і з задоволенням від початку цього виживання дуже весело попригав біля води, дивись, прикольно. Ще дивіться, якого чудіка прикольного знайшов. Глянь, який мицюпусінький. Переночувавши на своїй мікробазі, отримав ачівку за сон та вирішив далі шукати пригод на свою піксельну дупу. Само собою, пригоди не заставили себе довго чекати, прямо біля нашої мікробази заспавнився каньйон, де я знайшов своє перше залізо. Відбивши атаку зомбі-боя, успішно викопав свій перший скарб, ще трохи вугілля та покинув той нещасний каньйон. Прогуляв трохи лісом, де побачив нашу дірку в стіні з першої серії. Неймовірно порадів її знахідці, дивись, прикольно. Забрав тонну вугілля з місцевої пічки, скрафтив теплі шкіряні чоботи і пішов далі зі словами: треба починати нове життя, треба щось шукати цікаве, інтересне, ходить в театр. Назавжди покинувши наше пристанище, пройшов ще кілька кроків, де побачив ту саму печеру, що не міг знайти в першій серії. Та сама печера виявилась просто бездонною, тож, зібравши всі свої сили в інвентар, спустився в це неподобство генерації з надією на здобич. Відчувши небезпеку у вигляді звуків скелета, я відразу встановив ліжко, зберігся і через долю секунди з позором помер. Йо-моє, це по-любому був один із братків цього зомбі-боя. Відновивши свої сили, зустрів ще одного зомбі, який жадібно спостерігав, як я їм булочку з сосіскою. Відправив цього цигана до його братка та й скрафтив свій перший сетап юного Стіва. Залізний. <laughs> Добув ще тонни, ні, реально кажу, тонни заліза. Оп, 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 Глянь, я, я прям відчуваю, як я багатшаю кожної секунди. Ошалеть. один, два, три, чотири, п'ять, шість заліза. сім, вісім. вісім заліза, одна жилка. Ну це ошалеть, це круто. І наступні дві години блукання печерами не відбувалось абсолютно нічого цікавого, окрім здобування заліза та вбивання дебільних мобів. Віддай залізо. Віддай залізо, дебіл. От так. Блін, в броні прям поприємніше. Значно приємніше. Я відчуваю себе міцним і не помираю за дві тички. Офігеть, дивись, яку я прикольну локацію знайшов. Красота. Гарно. Аж допоки не натрапив на новий рівень підземелля, де знайшов та відбив у монстрів свої перші діаманти. Мої діаманти! Йоу, перший діамант! Перший діамант. Чого я сплю? Капець. <laughs> Оце прикол ти бачив? Ти бачив, який прикол? Давай тебе з лука. Бем! Бем. Я його з лука замочив впритул прямо. Оце прикольно. І цього зомбі. Зомбі теж замочив. А шалє, дивись, діамант. Ой, куди я жму, жмав? Діамант, перший діамант. Добряче порадівши першому знайденому діаманту, влаштував невеличку перерву на поїсти та почав думати, як знайти ще більше цих блакитних блискучих штучок. Перше, що прийшло в мою сонну голову, викопати тунель на дуже низьких координатах. Я спустився глибоко в шахту і починаю добувати алмази. Нам треба алмазна броня, алмазні інструменти, алмазна кірка і ще декілька алмазів, щоб лишали в кишені, і я не відчував себе бідним, розумієш? Починаємо копати. Прокопавши тунель протягом п'яти хвилин, я прийняв рішення використати одну з секретних технік Майнкрафту – дерев'яний люк. За допомогою цього неймовірного інструменту я отримав можливість копати тунель висотою лише в один блок, що збільшило мою швидкість пересування печерою вдвічі. Минуло ще двадцять хвилин нудного копання тунелю, де я не знайшов жодного діаманта, тож, розчарувавшись в своїх навичках шахтера, повернувся до холодних, просторих і страшних печер. <laughs> На превелике здивування, нарешті почався прикольний двіж. Я зміг знайти ще діаманти, ще діаманти. Кайф. Один, один, чорт забирай. Один діамант — це все. Кошмар. <gasps> Я знайшов скарб. Шукав скарб, знайшов скарб. Це дуже кайфово. Шість діамантів. Окей, тут було п'ять.
Вибравшись на поверхню, знайшов курочок зі скіном Гарфілда та закинутий портал, в якому не було нічого цікавого. Проте зовсім неподалік було йоу, селище, селище, селище. А яке велике, зараз ми його пограбуємо. Зараз ми його пограбуємо, і тепер у нас буде хліб. Ти щось смажиш? Ні, нічого. В цьому селищі цілих два картографи. Шкіряна куртка, яка нам нафіг не потрібна, бо у нас вже є нормальне залізне, нормальний залізний шмот. Досталь насолодившись грабунком носатих, я вирішив залізти якомога вище та оглянути місцевість. Розкинувши оком довкола, я глянув на вершину гори, де побачив шпіона, який спостерігав за нашим селищем. Подивився, яке в нас гарне, велике, класне, круте селище, мощне, прикольне. Побачив поряд з пустелею озеро лави цілих два, а в океані був найменший у світі острів, поряд з яким затонулий корабель, та найцікавіше, в скелі був захований спавнер скелетів. Відвідавши всі знайдені цікаві локації, повернувся до селища, де побачив два сімпотних маленьких будиночки, проявив всі свої архітектурні здібності та об'єднав їх в один крутий будиночок з цікавою формою. Нарешті звільнив свій інвентар, розклавши в скрині всі здобуті ресурси, прогнав з хати носатого, який, очевидно, не зрозумів, хто тут тепер головний на районі. Моє ліжко, я твоє переніс в іншу хату. Та переночував під власним дахом. Прокинувшись зранку, побігав довкола і оцінив всю нікчемність свого будинку. Прийняв рішення збудувати крутий, класний, неймовірний будинок, здобув ще трохи квадратних дерев та приступив до будівництва. Пішов добувати дерево, щоб збудувати свій будинок і показати, хто тут на районі саме головний. В першу чергу встановив монументальні колони товщиною в два блоки, а далі все пішло саме собою. Тупо дві години строїв цей будинок, але глянь, який прикольний, інтересний, класний получився. Зацени, зацени, подивись. Там тростинка росте, там всякі штучки. Обход тобі зроблю по кругу. Дивись, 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 дивись.
Тут в мене вівці прям в хаті. Під хатою. Сюди ми заходимо, у нас тут всякі штучки, стол картографа, лучника. Можна налагодити всякі штучки. Тут в мене класне крісло зі столом, пічки, це моя кухня імпровізована. Тут складська зона, а тут кровать моя стоїть. Там ліхтар на полочці, тут магнетит, щоб я міг знайти хату. Отак прикольно. Класно, скажи, зацени. І завершивши це виснажливе будівництво, я зі спокійною душею пішов спати. А ти підпишись на канал, напиши в коментарях, як тобі сьогоднішня серія, та розкажи, яких пригод хочеш побачити в наступній.